Обчисли значення виразу. Дужка відкривається, А додати, частку від ділення А поділити на дев'ять, дужка закривається, мінус Б. Якщо А тисяча сто сім, Б дев'ятсот сімдесят вісім. Замість А у виразі пишемо тисяча сто сім, а замість Б дев'ятсот сімдесят вісім. Першою дією дії, робимо дію в дужках. А в дужках робимо першою дією ділення. Риска дробу – це знак ділення. одинадцять на дев'ять не ділиться, дев'ять ділиться на дев'ять. Двійку тут покладемо, дев'ять поділити на дев'ять – один. Тепер двадцять поділимо на дев'ять, не ділиться, а вісімнадцять ділиться. вісімнадцять поділити на дев'ять – два. Тоді двадцять сім поділимо на дев'ять – три. Дужка закривається, мінус дев'ятсот сімдесят вісім. У дужках дивимося уважно і бачимо, що це тисяча двісті тридцять. Треба відняти дев'ятсот сімдесят вісім. Зробимо так. тисяча двісті тридцять – це одна тисяча додати двісті тридцять. Якщо ми від однієї тисячі віднімемо дев'ятсот сімдесят вісім, дуже легко, двадцять два. А тоді додамо двісті тридцять. Отримаємо двісті п'ятдесят два. Дуже легко.